Нью-Йорк називають міськими джунглями, де замість дерев ростуть велетенські споруди зі скла та бетону. Останнім часом жителі міста і власники невеликих ресторанів почали вирощувати овочі і фрукти у чи не єдиному доступному для них місці – на дахах власних будинків. Городи на дахах стали популярною ідеєю і з'являються у багатьох районах Нью-Йорка. Деякі підприємливі бізнесмени побачили у цій ідеї перспективи для непоганого прибутку. Далі про це Андрій Годованець.
Амбер Кузьменко та її партнер Луїс Ковський закохані у Нью-Йорк, але так само вони люблять городництво. Завдяки новій тенденції під назвою «городництво на дахах» тепер вони можуть поєднати одне з іншим.
There he is.
Те, що почалося зі звичайної цікавості, переросло у справжній оазис на даху, де можна побачити помідори, огірки, моркву і зелень.
Mint is one of the easiest things to grow.
Начитавшись книг та поспілкувавшись з фермерами, пара навчилася готувати ґрунт, вирощувати рослини, підливати їх дощовою водою, використовувати тепло, яке виділяє саме місто.
Instead of saying, oh, one day we're going to go buy a farm, we said, let's start now and let's start growing and let's start learning so that we have those skills and that we've
Замість того, щоб говорити, колись ми купимо ферму, ми сказали, давай почнемо прямо зараз вирощувати і вчитися городництву.
Also, with so many people on the planet, people have to live in cities.
На планеті багато людей, тож ми не можемо всі мати власності 100 акрів землі.
We can't all go out and have 100 acres.
Але завжди є спосіб озеленити місто і власноруч вирощувати овочі та зелень.
I think there are ways that cities can be green and sustainable and grow a lot of their own food.
Піцерія Роберта є вдалим тому прикладом. Намагаючись зробити красивішу стоянку для автомобілів, ресторан придбав два старих вагони і посадив на їх даху різноманітні овочеві культури, зробивши там сад. Гвен Шанс доглядає за цим садом.
We supplement the menu in there with some food from our garden, and people love it when we can say this salad came from out back and this basil was grown outside.
Ми готуємо, використовуючи дещо з того городу, і людям дуже подобається, коли ми говоримо, що цей салат зроблений з тих овочів і цей базилік також власного виробництва.
І хоча сад не забезпечує потреби ресторану на 100%, Гвен каже, що все у перспективі. Уже тепер вони планують розширити територію саду. На це розраховує компанія під назвою Bright Farm Systems, яка пропонує технологію город на даху школам, неприбутковим організаціям та корпораціям. Директор Бенджамін Линдлі каже, що його город пропонує кращу і дешевшу альтернативу овочам та фруктам, які зазвичай вирощуються за тисячі кілометрів від міста.
That transportation distance is a problem.
Продукти треба транспортувати, і в цій відстані якраз і полягає проблема.
It's a problem for the environment, it's a problem for the farmer, and it's a problem for the consumer because your vegetable is still perishable, and often by the time the vegetable reaches us here in
Проблема для довкілля, проблема для фермерів і проблема для покупців, адже овочі дуже швидко псуються, і часто, поки їх довезуть аж сюди, у Нью-Йорк, вони вже майже непридатні для використання.
Зараз компанія працює над проектом побудови у Нью-Йорку 4 городів на дахах, і вже наступного року їх планують запустити у роботу. Андрій Годованець, Голос Америки.